Доброго дня, друзі! Є на продаж автомобіль Skoda Oktavia п'ять дві тисячі дев'ятого року випуску з бензиновим двигуном один і шість M P I з пробігом двісті шістдесят одна тисяча. Автомобіль приїхав ще свіжо з Європи. Технічно, візуально без зауважень. Такий має вигляд салончик. Присутні два стеклоподйомники. З підкрасів на автомобілі присутній підкрас, це задня ляда. Перефарбовувалася. Так в неї є болячки, хто знає. Який має вигляд кузов. На майже новій гумі. Повторюю ще раз, технічно, візуально автомобіль зауважень. На даний час вкладень ніяк не потребує. Двигун працює чітко, м'ягенько, масла не бере. Кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся в приватні повідомлення або за номером телефона. За ціну будемо домовлятися. Всім гарного дня і вдалих покупок.